Зорепаду не буде. У Коломиї відмінили міжнародний фестиваль дитячого естрадного мистецтва. З відповідним зверненням до учасників та гостей дійства звернулися організаційний комітет та дирекція фестивалю. Зорепад планували провести традиційно на День міста дев'ятнадцятого серпня. Що стало причиною змін, розповідає директор фестивалю, заслужена артистка України Алла Кобилянська.
Коли гремлять гармати, музи мовчать. Дирекція фестивалю і організатори фестивалю прийняли це непросте рішення, в першу чергу тому, що у нас іде війна, гинуть люди. І в цей час, ми так думаємо, ну не на часі проводити різні святкування, фестивалі, а також святкування День днів міста. В багатьох містах ці святкування відмінено, і багато фестивалів, які мали проводитись в Україні, також відмінені саме по цій причині. Іде війна, і ми думаємо, ми впевнені, що ми мусимо бути єдині з цими бійцями, які змагаються за перемогу нашої країни. Ми молимось за перемогу, ми молимось за їх здоров'я, і ми дуже хочемо вірити, що всі фестивалі ще будуть. І будемо ми ще співати на святі перемоги, і будемо танцювати. І в нас, хоча було заявлено досить багато вже учасників на наш фестиваль, це і різні хореографічні колективи, і солісти, вокалісти з багатьох міст. Вони знають, що у нас в Коломиї дуже цікаво, дуже гарно святкуємо День міста, а гала-концерт мав відбутися, власне, на День міста. Всі з великим задоволенням хотіли би бути в нас, але не на часі сьогодні. Ми не зовсім відмінили, ми перенесли на пізніший термін наш фестиваль. І думаємо, що недовго вже лишилося чекати до перемоги, і ми будемо святкувати всі разом. Поки що молимось за перемогу.